Але сталося так, що саме Homo sapiens виграли цю битву і створили на землі свою цивілізацію. І коли вчені задаються запитанням, а як це сталося, то є така цікава гіпотеза. Це сталося тоді, коли Homo sapiens навчилися об'єднуватись в великі групи і діяти разом. І за рахунок цього вони могли перемагати в більш сильних противників. Далі вчені задали собі запитання, а яким чином Homo sapiens навчилися от об'єднувати в ці великі групи і діяти разом? Вони управляються за рахунок ідеї, яка об'єднує всіх, за рахунок ідеології. А будь-яка ідеологія – це символічне сприйняття і це можливість створювати інтерсуб'єктивну реальність. І саме це допомагає управляти великими групами. І ще раз, саме ця здатність, як кажуть, допомогла нам Homo sapiens вижити і бути, бути, по суті, такою основною цивілізацією на землі.